Hi there, ma'am.
Вітаю, пані, чим можу допомогти?
How can I help?
Yes, hello.
Так, вітаю, я б хотіла скористатись цим ваучером.
I'd like to use this voucher, please.
Оу, мені дуже шкода, але це не наш ваучер.
Oh, I'm sorry. Uh, this voucher isn't one of ours.
I'd like this pair fixed, please.
Я би хотіла відремонтувати цю пару, будь ласка. Це були весільні черевики мого покійного чоловіка майже сорок років тому.
They were my late husband's wedding shoes almost forty years ago now.
I'm sorry.
Мені дуже шкода, як я вже казав, це не наш ваучер, ми не можемо його прийняти.
As I say, this voucher's not one of ours, so we can't accept it.
What do you mean you can't accept it?
Що значить не можете прийняти?
Well, we don't fix shoes.
Ну ми не ремонтуємо черевики, ми продаємо комп'ютери.
We sell computers.
Це магазин комп'ютерів.
This is a computer store.
It's not.
А от і ні.
Так.
It is.
But I have a voucher for this store.
Але у мене ваучер від цього магазину.
А,
Ей, що тут у вас?
Um, this lady is trying to redeem a voucher for one free shoe cobbler.
а ця пані намагається скористатися ваучером на один безкоштовний ремонт взуття.
Ану. Вибачте, пані, ми не можемо його прийняти.
Uh, I'm sorry, ma'am, we can't actually accept this.
Цьому ваучеру взагалі-то сімдесят шість років, і він не з цього магазину.
This voucher is seventy-six years old and, and not from the store.
А хіба це не назва вашого магазину на ваучері?
But isn't that the name of the store there on the voucher?
Ха.
I, I don't understand.
Я не розумію.
Що тут у вас?
What's going on?
У мене є ваучер.
I, I have a voucher.
А у цієї пані є ваучер з минулого століття на безкоштовний ремонт взуття, і я пояснював, що ми не займаємось ремонтом взуття.
Uh, this lady has a, a voucher from the nineteen hundreds for a um, free shoe cobbling, and I was just explaining to her that we don't do shoe cobbling here.
Чому ти це сказав?
Why would you do that?
Бо ми тут не ремонтуємо взуття.
Because we don't do shoe cobbling here.
О, дорогенький, прошу вибачення, пані.
I'm so sorry.
Ми негайно займемося ними для вас.
We'll get those squared away for you right away.
А ви поки можете роздивитись тут.
Feel free to have a look around.
Дякую. Бачите це?
You see that?
Так. Що ви тут бачите?
Tech Town Cobblers.
Тектаун, чоботарня, спадщина.
Це фото з дев'ятнадцятого століття?
Is that really a photo from the eighteen hundreds?
Так, Адаме. Клієнти чекають, хлопці.
Customer is waiting, boys.
За мною. Як новенькі.
О, дякую, дякую вам.
Oh, thank you. Thank you.
Такі ж гарні на вигляд, як і у день весілля.
They look just as good as they did on our wedding day. Bless you.
Благослови вас Бог. Саме тому ми й робимо, що робимо. Запитання, хлопці?
Any questions, boys?
Uh, yeah.
А так, чому вони назвали Тектаун в дев'ятнадцятому столітті, якщо не продавали техніку?
Why did they name it Tech Town in the eighteen hundreds when they didn't sell any tech?
Ну, це акронім, Адаме. Акронім для чого?
An acronym for what? Any questions, boys?
Запитання, хлопці? Ну, так, те, що я щойно озвучив.
Yeah, yeah, the one we just asked.
Ха-ха. Намагаєшся розшифрувати? Як думаєте, що воно означає?
What do you guys think it stands for? Let us know in the comments.
Напишіть в коментарях, що таке тек в якості акроніма.
What does tech stand for as an acronym?
Так.
Так.
Well, Tech Town.
І
Тектаун.
And
І
підпишіться.
subscribe.
And subscribe, watch more videos.
підпишіться, і гляньте ще відео.
Videos.
Оці, може і на Patreon?